Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків» і мене звати Нара.
А мене звати Артем, і сьогодні ми обговорюємо напівбіографічний фільм за авторства і режисерства легендарного Стівена Спілберга «Фабельмани». Цей фільм розповідає нам історію дорослішання легендарного режисера, але, як я вже зазначив, він напівбіографічний, а отже в ньому є достатня кількість художніх перебільшень і інших цікавинок, яких не було у реальному житті Стівена Спілберга. Але, як ми розуміємо, життя в деяких моментах може бути трошки нуднішим за кіно, але разом з тим цей фільм показує нам у певних моментах дорослішання головного героя, прототипом якого є Стівен Спілберг, його доволі складне дитинство і дуже класні паралелі між його любов'ю до кіно і його непростими відносинами з батьками і контроверсійними відносинами всередині самої сім'ї. Кажи мені, Нара, як тобі цей фільм? Він тобі сподобався?
Він мені дуже сподобався. Я, чесно кажучи, навіть не очікувала, бо не можу сказати, що трейлер був надто такий прям захоплюючий, такий, думала, щось буде цікаве. Ну, таке.
Стоп! Ти дивилась трейлер?
Так, я дивилась трейлер.
Це неймовірно, друзі, тому що Нара ніколи не дивиться трейлери, тому що вона боїться там знайти якісь спойлери до фільму. І тут вона подивилась трейлер, тому це, це треба занотувати.
Та, бо це не те кіно, яке може щось заспойлерити. Ну, типу, розумієш, бо головний спойлер, те, що Спілберг таки став режисером, там якби вже є. Тому, так, я подивилась трейлер, я побачила там Пола Дано, Мішель Вільямс, і така думаю, ну, це точно треба дивитися. Ну, добре, я ще подивилась, тому що це якби Спілберг, це культовий режисер.
Так, дійсно, варто зазначити, що у цього фільму, так, є певний сюжет, він рухається від точки А до точки Б, але якихось знакових подій в ньому особливо не відбувається. І, як на мене, це така рефлексія режисера над своїм дитинством, над певними тригерами, які зумовили його любов до кіно. І, враховуючи це, основна краса цього фільму полягає у акторах і їхніх перформансах. І, як на мене, головний герой, який виконує роль Стівена Спілберга, впорався з нею на всі сто відсотків, і це молодий актор, і я думаю, Нару це особливо радує, тому що у неї На її думку, у Голлівуді великі проблеми з молодими талановитими акторами.
Так, зі свіжими обличчями.
Так, зі свіжими обличчями. І, звісно, його перформанс значно підсилили мастодонти Голлівуду, неперевершена Мішель Вільямс, яка здобула номінацію на Оскар за головну жіночу роль, за свій перформанс у «Фабельманах», і не менш талановитий і неймовірний Пол Дано, якого ви могли бачити, наприклад, у нещодавному «Бетмені» та фільмі Дені Вільньова «Заручниця». І ось Сет Роген, який щось робить в цьому фільмі, він був єдиним актором, який мене трошки вводив в оману, тому що я дивився з ним виключно комедійні фільми, і кожен момент, де він з'являвся, я очікував якогось трешу, крінжу і тому подібного. Але, як на мене, він теж не вибивався з загальної картини. Ну і перед тим, як я дам тобі слово, не можна не згадати, що у кінці фільму з'являється ще один неймовірний персонаж, якого виконав найкращий прогнозист погоди, який відкрив для себе цю нову іпостась.
<laughs> А як же Микола Вересень?
<laughs> Ну, вибачте, будь ласка, Микола Вересень — це таке. Це, окей, це американська альтернатива Миколи Вересня, тому, я думаю, так ми віддамо шану їм обом. Ну от, як тобі акторські перформанси? Я знаю, що ти дуже полюбляєш Пола Дано, і дійсно його перформанс тут неперевершений. Чи він тобі більше сподобався, чи, може, чийсь інший перформанс?
Так, я обожнюю Пола Дано, і він, як завжди, геніально зіграв. Але Мішель Вільямс, вона для мене була навіть на ступінь та десь вище, краще. Не знаю, я не очікувала. Я знала е, трохи про сім'ю Спілберга до «Фабельманів». І знала, що його мамця була така жіночка цікава. І те, як вона її зіграла, ну це просто фантастика. Я навіть не уявляю, наскільки це було важко, така суперечлива досить вона була жінка. Ну, насправді, фільм це майже один в один показує саме життя Спілберга. Реально був персонаж друг сім'ї, якого грає Сет Роген. Реально вона пішла до нього. І реально він їх зазняв на плівку, як це є у кіно. І вони так, і я погоджуюсь з приводу Сета Рогена, я чекала завжди від нього, як він зараз дістане траву, почне курити чи ще щось. Ну, ось таке щось в його стилі. Тому я теж здивувалась, коли його там побачила.
Але разом з тим, їхній любовний трикутник Сета Рогена, Пола Дано та Мішель Вільямс, він дійсно дуже класно спрацював, дуже класно підсилював акторську гру усіх трьох акторів. І дуже класна робота, як на мене, проведена саме кастинг-директором, тому що Пол Дано – це такий класичний образ наївного, але відверто і щиро люблячого чоловіка, і неперевершена Мішель Вільямс, яка наче, ось я її сприймав абсолютно мерзенною жінкою, яка наче як використовувала свого чоловіка, зраджувала йому і при цьому поставила свого сина у жахливе становище. І тому,
Але вона не зраджувала його.
ну як тобі сказати, окей. Що для тебе зрада, скажи мені, будь ласка. Давай поговоримо про вічне.
Ну, я вже сказала... О, ні, <laughs> будь ласка, тільки не про це. Ну, принаймні фізично, і вона це каже, принаймні у стрічці, що нічого такого не було, про що він думає. Вона не антагоніст цієї стрічки. Там взагалі антагоніста немає, правильно?
Добре, це, це сто відсотків, але якщо для мене Пол, герой Пола Дано був виключно персонажем зі знаком плюс, то Мішель Вільямс дійсно була неймовірно контроверсійною. У деяких моментах вона відверто бісила, в деяких моментах я відчував співчуття до головного героя, який опинився у жахливій ситуації, враховуючи його вік. Мати такі секрети від свого батька – це досить болісно. І ось тут ми якраз таки повертаємось до теми того, що Спілберг тут рефлексує на тему того, що сталося в його сім'ї. І, скажімо прямо, це не найкраща ситуація, з якою може стикнутися дитина. Ну і тут, відповідно, ще велику роль грає те, що він, його сім'я переїздить, відповідно до кар'єрного зростання персонажа Пола Дано. І в якійсь мірі мені здалося, що атмосфера цього фільму, вона, ну, як завжди, знаєш, у Спілберга все наповнено такою теплотою, якоюсь такою душевністю. І ось, ось ці постійні переїзди, вони додавали якихось елементів роад-муві, які цю атмосферу посилювали. Тобі так не здається?
Цікаво, я про таке не думала навіть. Розумієш, я, розум... я розуміла, що це буде таке тепле, тому що це його, про його життя, про його батьків, яких він дуже любить. І ось це я відчувала. І навіть актори казали, принаймні Сет Роген казав, що сам Спілберг дуже часто плакав прямо на зйомках. Наскільки і Спілберг це казав, наскільки актори були схожі на його батьків, що йому треба було якусь хвилину перечекати і зрозуміти, що він на майданчику, на знімальному, і що він режисер, і це не його тато та мама. Тому ось теплота, атмосфера, про яку ти кажеш, вона сто відсотків є, відчувається, наскільки він своїх батьків любить. Мені ось, ось це так. А от про road movie, ну цікаво, так, я не думала, це дійсно додає такої атмосфери.
Вау, прикольно. Це дійсно цікавий факт і несподіваний. Ну тоді, я думаю, можна сто відсотків зголоситися на тому, що це підсумок від Спілберга. Дідусю вже не п'ятдесят і навіть не шістдесят, і тому,
Так, так. Знаєш, як він подумав? Він побачив білявку і такий думає, боже, оце якщо я помру і про мене таке знімуть? Ні. Краще я сам.
можливо, і саме тому, можливо, він взяв на роль своєї матері Мішель Вільямс, яка грала Мерлін Монро у фільмі «Сім днів і ночей з Мерлін Монро», де Мішель Вільямс грала з Еді Редмейном. Ну і давай тоді переходити до другої магістральної теми цього фільму – це любов до кіно. Цією любов'ю просто просякнутий увесь фільм, і ми бачимо, що насправді творчий шлях Спілберга почався ще з маличку, ще з тих самих пір, як йому подарували першу камеру. Він вже тоді намагався створити щось цікаве, незвичайне і реалістичне. І ось саме та сцена, коли йому на, на Різдво, здається, чи на день народження, на Хануку, о, I'm so sorry, на Хануку дарують поїзд і залізну дорогу, і, відповідно, згодом він створює певний сценарій, за яким цей потяг врізається у якусь перешкоду, і він знімається, і нам показують саме е, фінальні кадри того, що вийшло, і ти бачиш, і ти розумієш, що Спілберг до цих моментів ставився з максимальною уважністю, тому що він намагався показати, як саме він це робив.
На Хануку.
І я особисто помітив, знаєш, ось ці маленькі реалістичні деталі, які він завжди додавав до усіх своїх картин, коли йому там було до п'ятнадцяти років. І весь фільм, він будується на тому, що для нього були важливі не тільки гарні кадри, але і реалістичність, повнота персонажів, цікава історія. І це, в принципі, те, що відображається, відобразиться на усіх його наступних фільмах.
Перша сцена, якщо не помиляюсь, це перша сцена, коли його батьки беруть його у, у кіно, вона дуже важлива. І, по-перше, це реально відлік починається, коли він закохався у кіно. По-друге, вони повели його на стрічку, яка називається «Краще шоу на землі». Чому це важливо? Бо головний герой тієї стрічки носив капелюх Федору з полями та шкіряну куртку. Тобто найпопулярніший герой його найпопулярнішої франшизи.
Стій, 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 ти про кого? Ні, я, я здогадаюся, дай мені, дай мені хвилину, я, я, я точно знаю, про кого мова.
Хто це, дітки?
Це Харрісон Форд.
<laughs> Так! Ну, реально, це важлива сцена, наскільки вона вплинула, ця стрічка на нього, що так він захотів знімати. І тоді, наскільки на нас впливає ось в дитинстві, я б хотіла тебе спитати, ти пам'ятаєш першу стрічку, яку ти побачив у кіно, у кінотеатрі саме?
Ой, першу, мабуть, ні, але я точно пам'ятаю стрічку, яка справила на мене неймовірне враження. Це ми з мамою відпочивали десь в Одесі, здається, чи навіть в Криму, і у відкритому кінотеатрі показували Кінг-Конга Джексона дві тисячі третього року. І мене настільки вразив цей фільм, що потім, коли ми повернулися додому, я знайшов якимось чином на прокат касету з цим фільмом. Касету видавали тоді на три, здається, дні. І я просто три дні сидів і кожного дня дивився то цю стрічку і кожного разу кликав когось з дорослих, коли вони вперше потрапляли на острів і стикалися з тима просто жахливими аборигенами, які настільки моторошно виглядають, що я не міг це дивитись один. А ти?
Я, в мене... Ну, це було раніше, ти розумієш. Тебе ще не було, мабуть, коли я пішла перший раз у кіно. А, так, у мене це був Бетховен. Нас повели, це був кінотеатр наш маленький в нашому місті. І це, я обожнюю це кіно досі. Так, повернемось до Спілберга.
Так, тут така ще історія, що незважаючи на те, що у нього з'явилась пристрасть до кіно, вже після цієї сцени потихеньку назріває певний конфлікт між поглядами батька на майбутнє своєї дитини і самого персонажа Спілберга. Якщо батько такий більш раціональний і у нього є певна парадигма мислення і розуміння того, як можна заробити гроші, то він не дуже розділяв на певному етапі хобі свого сина і казав, що, незважаючи ні на що, йому треба справжня професія, зрозуміла професія, професія, яка йому зможе принести достатні гроші. Ну, коротше, батько Спілберга в якійсь мірі був одним з перших айтішників, і він хотів, щоб його син наслідував його приклад. І дійсно, ми бачимо, що цей конфлікт, він поступово розростається, але, незважаючи на це, мені здається, Спілберг віддає належне своїм батькам, які гнули свою лінію, але при цьому підтримували хобі свого сина, купляли йому камери, заохочували його їх використовувати на різних сімейних заходах, на походах. І мені здається, що ось та одна з фінальних сцен, коли його батько і він вже живуть окремо від матері, і персонаж Спілберга заходить у кімнату і каже, що у нього там проблеми, і він може вилетіти з коледжу і все таке. І він у цей момент фактично визнається, визнає, що над ним висить цей прес від його батька, сподівання і надії. Дуже класно все розвертає Спілберг тут на сто вісімдесят градусів, коли персонаж Пола Дано у присущій йому неймовірно теплій манері каже, що просто слідуй за своєю мрією, і якщо ти хочеш займатися цим, то просто не здавайся, і в тебе все вийде. І ось тут для мене Спілберг дякує своїм батькам, незважаючи на те, що в них були якісь свої сподівання і надії стосовно нього. А як ти це побачила?
А для мене от таким поштовхом була саме сцена з дядьком Борисом. До речі, реально існуючий дядько, але як Спілберг каже, що він його майже ніколи не розумів, бо той розмовляв сильним українським акцентом. Це буквально слова Спілберга.
Да, до речі, я тебе перерву на секунду. Справа в тому, що предки Спілберга з Білої церкви.
Так, але вдома в нього розмовляли російською, на жаль, ну вже як є. Ось, і саме, знаєш, персонаж, якого згра... грає Джад Хірш, по-перше, він геніально його зіграв, по-друге, це наче як слова, саме слова Спілберга до себе молодого. Тому що такої сцени в житті в нього не було, бо той Борис незрозуміло щось сказав. А ось саме, як він каже, що мистецтво – це не гра, вона буде розривати тебе, ти будеш як ізгой. Ну, мабуть, десь там ти якоюсь мірою в нього так, таке в житті було. І ось саме це я зрозуміла, як поштовх не кидати це. А батьки, я нікого не сприймала зі знаками плюс чи мінус, вони просто батьки, які його дуже сильно любили. І мати, і батько. А їх відносини – це вже їх відносини. Я просто, ну, ця сцена для мене була, ну, дуже крута. Вона мені дуже сподобалась саме з цим дядьком Борисом. Ну, він такий колоритний.
Так, і знаєш, він наче як з'являється ні звідки і пропадає. І тому це дійсно можна сприйняти так, наче це просто Спілберг заглянув до себе молодого і сказав, що це те, що тобі потрібно, продовжуй, не здавайся. І, до речі, повертаючись до персонажа Сета Рогена, якого, зрозуміло, молодий Спілберг зневажав після того, як зрозумів, що він, по суті, зруйнував його сім'ю, він все одно підтримував його хобі разом з батьками. Він подарував йому камеру, нову камеру, і заохочував його продовжувати знімати, тому що, як ми розуміємо з сюжету фільму, в певний момент Спілберг перестає знімати, і лише шкільний конкурс змушує його повернутися до цієї справи і в черговий раз усіх вразити своїм вмінням гарно розповідати історії.
Я навіть знаю, чого він в житті реально кинув знімати. В житті це було так. Він пішов у кіно, подивився Лоуренса Аравійського, подумав, що вище цього він вже нічого не зможе, краще нічого зробити, і кинув знімати через це.
Вау, це така зворотня, зворотня сторона неймовірних фільмів. Може твою мотивацію помножити на нуль. Але я думаю, ми зараз можемо з впевненістю сказати, що у нього вийшло. І знаєш, ось ти сказала, що ця стрічка була сповнена такої атмосфери, тому що це особиста історія Спілберга про його сім'ю. І мені здається, це правда, але тут ще слід додати загальну атмосферу майже всіх фільмів Спілберга. Вони всі наповнені якоїсь такої надії, сповненості, душевності. І якщо ми згадаємо, то майже всі фільми, там, за виключенням, мабуть, «Першому гравцю приготуватись» і «Аеліта», всі його фільми максимально душевні, максимально теплі і сповнені якоїсь такої таємної надії. І мені здається, ось саме це його така фішка, яка чимось перекликається з іншою стрічкою двадцять другого року «Вавилоном». Тільки там любов до кіно показана <laughs> трошки іншим, мені здається, навіть більш прямолінійним способом, але разом з тим вони дуже пов'язані. І ось за це, <laughs> мабуть, єдине, за що я люблю дві тисячі двадцять другий рік, за те, що дійсно світовий кінематограф поповнився двома дійсно яскравими визнаннями кіно, кохання до кіно і до кіно як до крутого, класного і дуже важливого мистецтва.
Я ще хочу нагадати про це, про цю, про останню сцену. Вона ж просто чудова.
Ну, давай, давай. Я не знаю, до речі, чи будемо ми говорити про що вона, тому що вона настільки геніальна, що, ну, я, чесно, зрозумів, хто це сидить по голосу, і я такий, ні-ні-ні, не може бути, не може бути. А потім, коли він з'являється, я такий, о боже, вау!
Добре, тоді я скажу лише одне, що це реально слово в слово, що е, колись Спілберг почув від Джона Форда.
Да, якщо що, Джон Форд – це неймовірно крутий режисер п'ятдесятих років, який на той час був співмірний зі Спілбергом зараз, зі Спілбергом, Кемероном, Джексоном. Ось такого калібру це був режисер. І те, що він сказав Спілбергу, як на мене, до речі, це абсолютно відтворює, знаєш, такий сукупний образ класичного кіношника. Такого недбалого, трошки грубіянчика, трошки втомленого, але нескінченно захопленого кінематографом.
Так, тому більше я нічого не буду про цю сцену казати. Вам доведеться подивитися всю стрічку до кінця.
Так, ну, я ще хотів би декілька таких зауважень зробити стосовно чисельних номінацій цього фільму на Оскарі. Як на мене, цей фільм сто відсотків класний, сто відсотків дуже атмосферний, цікавий і особистий для Спілберга. Але мені здається, що дві тисячі двадцять другий був дійсно сповнений неперевершених робіт, які могли зайняти його місце у номінаціях декількох, принаймні за кращий фільм. Номінацію Мішель Вільямс ми не чіпаємо, це абсолютно заслужено.
Так, дуже шкода, що вона не отримала. Вона так грає чудово.
Ну, я думаю, ми до цього повернемось, коли, коли поговоримо про все одразу і водночас. Але мені здається, що це, знаєш, тут історія схожа з Вестсайдською історією, коли класний фільм, але з доволі слабкими головними персонажами все одно отримує велику кількість номінацій, тому що це Спілберг. Чи не думаєш ти так?
<gasps> No. Вестсайдська історія чудова стрічка. До речі, я, я забула згадати про співпрацю майже в тридцять років з Янушем Камінським. Спілберг вже тридцять років працює з цим геніальним оператором, і він і, і Вестсайдську історію знімав, і Фабельмани, і ще майже двадцять стрічок в них вже спільних. Це дуже крутий польський оператор. Він не тільки зі Спілбергом знімав, подивіться, просто фантастика.
А він не з'являвся, до речі, його прототип у стрічці «Фабельмани»?
Ні, бо вони ще не були знайомі, вони познайомились, якщо я не помиляюсь, перед списком Шиндлера. А це початок дев'яностих.
Ага, я зрозумів. Ну да, ще зарано було. Ну, то що, ти думаєш, що всі номінації Фабельманів абсолютно заслужені?
Абсолютно. Я в захваті, мені дуже сподобалась ця стрічка.
Я тебе зрозумів. Ну, значить, це я такий трошки, трошки заангажований в цьому плані. Ну, добре, тоді що ми можемо сказати в кінці? Що це дуже класний, сімейний, яскравий, теплий, сповнений надії фільм, який показує становлення Спілберга як людини, яка віддана мистецтву і кіно, і який внесе в собі дуже багато тепла і фактично каже нам, що, незважаючи ні на що, якщо ви захоплюєтесь чимось і йдете у напрямку до своєї мети, ви цього сто відсотків досягнете. І тому мені здається, що це дуже класний фільм для того, щоб сповнитись якоюсь надією, життєвою енергією, і який варто подивитись не одному, а з коханою людиною або з сім'єю.
Mm, я думаю, людина, яка не цікавиться кіно, не цікавиться фільмами Спілберга, їй не, не буде цікаво це дивитися. Але, можливо, я помиляюсь.
Отак. Ну, а що ти порекомендуєш подивитись, окрім цього фільму?
Я порекомендую стрічку, яку чогось оминають, як мені здається, часто. Це «Пригоди Тінтіна». Це анімаційний фільм, і якщо вам подобаються пригоди, от, наприклад, я не фанат Індіани Джонс взагалі, Але якщо вам подобаються пригоди, ось саме пригоди Тінтіна, я дивилася це з дитиною шестирічною, їй теж сподобалось. Дуже круте кіно, дуже розважальне.
Вау, прикольно, дякую. Я навіть не чув про такий. Ну, а я порекомендую, по-перше, «Вавилон», тому що по своїй суті це теж таке визнання кінематографу як важливого мистецтва. І ще я порекомендую декілька фільмів Спілберга, які мені здаються найбільш важливими в його кар'єрі і які мені подобаються найбільше. Це «Термінал» з Томом Хенксом, і це «Врятувати рядового Райана», теж з Томом Хенксом і Меттом Деймоном, якщо що.
Добре, дякую.
Ти ніколи не вміла завершувати. Слова моєї подружки.
А, <laughs> добре. А, тоді всім приємного перегляду і бувайте.
Бувайте, бережіть себе.